Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про отримання польського громадянства. Я думаю, це відео буде цікаве як для тих, хто збирається подавати в найближчих півроку, рік на громадянство, так і для тих, на кого отримання громадянства чекає за 2-3 роки. Давайте з вами поговоримо про чутки навколо громадянства і про закони, які будуть приймати або вже прийняли на рахунок громадянства. Одразу хочу вас всіх заспокоїти, що ніяких законів, які ускладнюють отримання польського громадянства, наразі не прийнято. На даний момент дуже багато ажіотажу, голосних заголовків, кожна політична польська партія хоче виділитись, також президент, тобто всі кажуть, що ми повинні закрутити гайки для українців та також зробити так, що якнайменше людей отримало польське громадянство. Але тут найважливіше питання, чи ці слова перейдуть до дій. Головне управління, яке регулює отримання польського громадянства, це Міністерство внутрішніх справ. І що головне, вони мають свою позицію на рахунок отримання польського громадянства. Давайте зараз обговоримо з вами, яка пропозиція від них вже поступила, яку пропозицію і яку уставу, скоріш за все, підпише президент. Та також давайте поговоримо, як виглядає отримання польського громадянства зараз, які служби вас перевіряють, які запити надходять та чому зараз все більше і більше відмов. Давайте тоді з вами починати. Перше, що Міністерство внутрішніх справ десь близько місяця тому провело прес-конференцію, на якій сказали, що отримання польського громадянства не така легка процедура, як її описують медіа або описує президент. Вони сказали, що більше ніж 99% випадків польське громадянство отримують люди, які живуть на території Польщі 8+ років. Тому ці тези, що польське громадянство отримують за рік, два, три, це абсолютна неправда. Міністерство внутрішніх справ запропонувало декілька варіантів. То значить, вони запропонували свій проект та сказали, що 27 жовтня оголошують дебати, на які запрошений як президент Польщі, так і представники політичних партій та воєвод. Пройшло 27 жовтня ці дебати, президент на цих дебатах не був, були представники декількох політичних партій та представники воєводств. Що сказали після цих дебат? В принципі, нічого нового. Що буде екзамен на знання польської культури та мови, також буде декларація лояльності, також буде збільшено срок перебування для громадян, які хочуть отримати польське громадянство. Але я дуже скептично відношусь до того, що будь-які зміни будуть прийняті, тому що ажіотаж до цієї теми спав, Зараз вже менше медіа говорять, що взагалі такий закон потрібен, але Міністерство внутрішніх справ не зупинити, тому що вони вже готують законопроект і повинні до кінця року його прийняти. Але що це буде за законопроект? Перше, що це буде цей екзамен? Це буде скандинавська модель, де 30 питань буде про історію та культуру Польщі, також буде декілька питань, що відбулось в Польщі в суспільстві за останні півроку, та також буде декілька відкритих питань, на яких потрібно буде розписати мінімум на знання мови B2. Цей екзамен взагалі дуже багато наводить контроверсій в польському суспільстві. Чому? Вже опублікували після дебат декілька питань. Я думаю, ви їх бачили в інтернеті. Але що важливо, представники каналу Zero пішли до польського парламенту, Сейму, та почали депутатів запитувати ті самі питання, які пропонують запитувати іноземців для отримання польського громадянства. І як з'ясувалось, половина депутатів не знали відповіді або просто назвали ці питання, не абсурдними, просто що їх не потрібно. Тому далі, які будуть питання до обговорення. І мені здається, що це настільки складна тема і наскільки важко буде договоритися, які саме питання потрібні, що, можливо, цього тесту й не буде. Але я схиляюсь до думки, що все-таки цей тест впровадять. Далі, що потребують зробити, це декларація лояльності. Це дуже цікавий аспект. Здається, що це тільки підпис, підписати і все. Але це не просто так. Цим хочуть обійти Конституцію. Що це значить? В Конституції написано, що польського громадянства позбавити неможливо. Тільки людина сама може зрезигнувати з польського громадянства. Але, як показує зараз суспільна думка, поляки хочуть, щоб люди, які отримують польське громадянство, Польща могла забрати в них це громадянство. Декларація лояльності, і це є цей аспект, який дозволить польській владі пізніше, в випадку чого, забрати у вас це громадянство. Тобто ви там підписуєте, що якщо ви порушуєте якісь правила, якщо ви шкодите суспільству та країні в цілому, вас можуть позбавити громадянства. Тому ця декларація буде введена 100%. Також давайте поговоримо про збільшення терміну перебування. Тут взагалі не зрозуміло, що планують зробити. Вже 100% не буде цих 5-10 років на резиденті. Що найгірше може бути? Найгірше, що може бути, це що скажуть, 10 років потрібно перебувати перед тим, як подати на громадянство. Але тут питання, що подати можна буде, навіть якщо у вас резидент рік. Тобто зараз такий термін очікування на резидента 2 роки, рік, півтора, в залежності від воєводства, що в принципі будь-яка людина, яка вже отримала резидент, вона плюс-мінус вже тут є 10 років і може подати на громадянство.
Тому глобальних змін тут не буде. Якщо мене дивляться люди, які хочуть отримати громадянство по шлюбі або по сталому попиту, тут зміни 100% будуть. Будуть не кардинальні, тобто шлюб зміни до 5 років перебування, карта сталого побиту до 3 років перебування. Також потрібно звернути увагу, що на даний момент отримання польського громадянства дуже проста процедура в Польщі в порівнянні навіть з іншими державами. Тобто не потрібно знати ні історії, ні гімну, ні якихось традицій. Тобто все досить просто. У вас резидент 3 роки, у вас є якийсь стабільний дохід, ви принесли ці документи і отримали громадянство. Як мені здається, для такої консервативної країни це досить-досить лояльні умови. І вони логічно, що будуть змінені. Екзамен сам по собі може бути нескладним для людей, які перебувають тут довго. Але сам термін та організація проведення екзамена – це дуже велике питання, тому що 2 рази в рік сказали, буде цей екзамен, але питання, скільки він буде коштувати, як на нього записатися, скільки на нього чекати. Тому що може виявитись так, що ви вже тут 10 років, ви готові подати на це громадянство, але вам потрібно ще рік чекати чергу, щоб просто здати цей екзамен. Тому мені здається, що це може бути тим аспектом, який продовжить очікування на отримання громадянства. І так, ще важливо, коли ці зміни можуть вступити в силу. Міністерство внутрішніх справ хоче якнайшвидше доробити цей законопроект, передати на підпис президенту. Тут все залежить, наскільки швидко він його підпише. Протягом місяця до початку грудня Міністерство внутрішніх справ сказали, що підготують вже готовий проект, щоб до кінця року він набув чинності. Але також набув чинності не означає, що це одразу нова процедура. Буде 100% перехідний період. Скільки він буде, ще невідомо, але можливо бути таке, що подаватися по старим правилам ще можна буде до середини 26-го року. А тепер давайте поговоримо про відмови. Чому зараз їх так багато, що робити, щоб їх уникнути, і головне, що робити тим людям, які будуть подаватися за рік, два, три, щоб точно уникнути відмов. Почнемо з того, які служби вас перевіряють на громадянство. І ще важливий аспект. Хоча ж ці самі служби перевіряють вас на резидента, перевірка на громадянство – це зовсім інша процедура, яка більш поглиблена. Але давайте по порядку, які служби. Звісно, зрозуміло, це Страж Гранічна, вона перевіряє найдовше, через неї, на жаль, розгляд громадянства, термін розгляду громадянства збільшується, тому що також, повертаючись до всіх цих перевірок, кожної перевірки, кожної служби є термін дії. Тобто, якщо ви подались на громадянство, в перший місяць інспектор дає запит до всіх служб. Якщо всі служби відповіли протягом місяця, а Страж Гранічна через 3 місяці, решта служб втрачають вже важність документів, тобто їх відповідей, і Ужонд знову дає запит на отримання інформації і відповіді від служб, тому що за ці 3 місяці могло вже щось змінитися в вас, і вже, можливо, відповідь цих служб може бути інша. Тому дуже важливо, що через це Розгляд справи може бути як 3 місяці, півроку, так і рік. Але в деяких людей цей розгляд справи може бути 3 місяці, тому що всі служби відповідають вчасно, інспектор бере справу, закриває її, дає рекомендацію до позитивної децизії та передає на підпис керівнику. Але давайте поговоримо саме про перевірку служб. Страж гранічна. Тут все зрозуміло, вона перевіряє найдовше, але якщо у вас нема проблем з виїздами, в'їздами, не було депортацій, з цією службою проблем немає. Служба безпеки країни так само. Якщо у вас не було ніяких проблем, в загальному тут відмов дуже мало. А тепер давайте поговоримо, чому зараз найчастіші відмови. Все-таки це через поліцію, і поліцію не тому, що у вас є якісь справи, зв'язані з поліцією, а більше про мандати. Тобто, якщо у вас є два і більше мандатів за перевищення швидкості, паркування, але також, що важливо, ми не говоримо про паркування, де дає мандат страж міська. Ми говоримо тільки про поліцію. Якщо це мандати від поліції, якщо це були якісь порушення правил дорожнього руху, тоді відмова дуже-дуже ймовірна. Якщо у вас одне порушення і це перевищення швидкості 50 плюс кілометрів, і у вас забрали права, відмова майже 100%. Якщо у вас 2 плюс порушень, тут все залежить від інспектора. Я знаю випадки, коли інспектор дуже пішла на зустріч людині, яка хотіла громадянство, та якщо в неї 2-3 штрафи і поліція навіть дала негативну рекомендацію, попросила написати лист в поліцію та також написати роз'яснення, що якби людина пояснює, чому це сталося, що цього більше не відбувається, тому що 2 роки цього більше не було, що ці штрафи це було така більше випадковість, що вона законослухняний громадянин, і інспектор бере це до уваги, дає рекомендацію до позитивного рішення і передає керівнику. Але тут важливо, що керівник може змінити думку, і ця рекомендація позитивного рішення не завжди значить позитивне рішення. Тому дуже уважно, якщо ви будете подаватись через рік, через два, через три, слідкуйте за цим. Потрібно їздити дуже обережно, щоб не зробити собі штрафів і не зробити собі в майбутньому проблем при отриманні громадянства. Також дуже часті відмови, якщо проти вас в поліції є якась кримінальна справа. Тут скоріше навіть не так буде відмова, як замороження справи. Мені інспектор також сказала, що якщо проти когось йде суд і його ще не визнано винним, в такому випадку справа не так розглядається, як заморожується, допоки не буде відповіді і рішення суду. Якщо людину визнають, наприклад, невинну, тоді рішення дають позитивне. Якщо винну, рішення негативне. Але такі справи можуть тягнутися навіть 4-5 років.
І ці справи паралельно тому, як в поліції, в суді йде справа, буде тягнутися розгляд на громадянство. Звісно, якщо одразу не дадуть відмову. Тому зараз, якщо ви думаєте подавати на громадянство чи ні в найближчі півроку і у вас є можливість, я рекомендую, звісно, не чекати цих нововведень, якнайшвидше подати. Всі справи, які подані до моменту прийняття цього закону, будуть розглядатися по старим правилам. Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо вам цікаві ще якісь теми, пишіть в коментарях. Буду дуже вдячний за подобайку, за підписку на канал та за будь-який коментар, навіть якщо він буде негативний. Дуже вам дякую.